Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні нарешті я буду робити огляд на свій скетчбук, і навіть не один. Я відкопала свої старенькі скетчбуки, з яких намагалась починати, тож про все буду розповідати по порядку. Приємного перегляду! Я швиденько пройдуся по першим двом скетчбукам, тому що багато про них говорити не вийде. Ось цей був початий ще двадцять шостого жовтня двадцятого року. Я намагалась робити деталізований контур та не сильно вдаватися в колір. Як бачите, з цієї розгортки монохром вже мене задовбав. І тому я намагалась додати хоч трошки кольору у ці розгортки. Проте ні ідей, ні нормальних малюнків в мене ще не виходило. Кожний раз, коли я переглядаю цей невдалий скетчбук, я помічаю, що старалася лише над чимось одним серед усієї розгортки, як от, наприклад, ця маска. Ну, бачите, так? Купа порожнього місця, щось тут, щось там, таке собі. Знов ж таки, єдина річ, яка мені тут подобається, це мандрагора. Намагаюсь додавати більше деталей, але все ще без ентузіазму. Взагалі невдало, як бачите, забила на цю розгортку, так як мене вона почала конкретно бісити. Оце єдина розгортка у цьому скетчбуці, яка мені подобається. Тут вже була ідея в тому, щоб я робила спочатку контуром плями, а потім намагалась вписати в них якихось створінь. Оці два дракони прям моя любов. Знову невдача і знову ж кинута розгортка. Молодець, пані Самуїл, ти дуже відповідальна. Сама перед собою. Ну і все. Чому так мало, спитаєте ви? А тому що я психована на той момент була і виривала ледь не кожен лист. Отут пам'ятаю, що я старалася над книжкою, щоб вона вийшла живою. І все. Потім пішло діло до цього маленького блокнотика. Так і не написала, коли забила на нього, ну то і неважливо. Теж не можу розповісти нічого цікавого, просто малювала, щоб вбити час. З цієї змійки вже почала більш-менш робити цікаві картинки, але поки що все ще не задоволена тим, що виходить.
В кожному скетчбуці від мене повинні бути медузи. Я думаю, ви це вже зрозуміли. От котиком я все ще задоволена найбільше з того, що є в цьому маленькому скетчбуці. Я над ним старалася, і це видно. Я так думаю. О, так. І в цьому ж скетчбуці я робила свій коричневий інктобер. Сторінки з нього є в окремому відео, посилання вискочить десь зверху, тому зупинятися на ньому я не буду. У той же час я придбала собі тоненькі маркери і намагалась робити кольоровий контур. Але мені не сподобалось, як це виходить, тому теж відкинула цю ідею. З цього часу я вже хочу робити картинки більше, тому роблю великі розгортки на всі дві сторінки. Ось це нова спроба робити створінь з плями. Вийшло вже набагато цікавіше, та й в кольорі. Чим я пишаюсь. Ну, а з цього періоду в мене вже почався не малюй, бо хотілося щось робити, але нічого взагалі не виходило. І тому я відкинула цей скетчбук подалі. І так його і не завершила. І от нарешті прийшла черга до поки що мого найкращого скетчбуку. Величенький, кольоровий та, як бачите, повністю завершений. Ух, так, я це зробила. Як бачите, тут вже з самої обкладинки у мене купа всього. Авторські стікери я підпишу нікнеймами їх авторів. Я розпочала його заповнювати ще чотирнадцятого лютого цього року. І от тільки-тільки завершила. Ну і на тому дякую. Тут вже чого тільки нема. І листівочки, і наліпки, усілякі скотчі, тож давайте покажу.
Я знаю, що частіше всього на сторінках перших малюють себе, щось типу Meet the Artist і таке інше, але я захотіла намалювати свою персонажку, Медузу Іву, яка є невід'ємною частиною моєї творчості. Поки я тільки починала малювати, я ще не розуміла, який формат буде мені більш підходити, тому тут все ще рандомний портретик. І от в мене починає щось клацати, і я вирішую зробити першу свою якісну розгортку. Імпостер серед розгорток, тому що мене чомусь знову ж таки переклинуло, і я зробила взагалі горизонтальну картинку. А тут мої дві наліпки, які чомусь не так сильно зайшли людям, як я думала. І вже от з цього починається ера моїх ідейних ілюстрацій. Нарешті я починаю думати, що саме намалювати, і припиняю робити картинки тільки на одній сторінці. В інстаграмі рандомно натрапила на відео з дівчиною, яка робить косплей. І в неї були оці неймовірні осінні крильця. Мене це дуже надихнуло, тому намалювала ось таку розгортку з феєю-майстринею. Розгортка з рибками. Я не пам'ятаю вже, як вони називаються, але в них такі гарні хвостики, що я не змогла пройти повз них. Стадіки по фото. Все ще здивована тим, як добре в мене вийшла ця розгортка. У той період я згадую, що в мене є кольорові олівці, і потроху додаю їх як текстуру на малюнки. Тут я спробувала зробити стадік тільки маркерами, без контуру за допомогою лінерів, що ніколи до цього не робила. І на диво, вийшло, в принципі, не так уж і погано. Після цієї розгортки, я думаю, буде зрозуміло, який виробник чаю в мене найулюбленіший. У період малювання цієї ілюстрації я тільки-тільки завершила свій мермей, тому тематика моря мене ніяк не відпускала. Speedpaint на цього дракончика можна буде побачити у цьому відео. Я дуже давно їх не малювала, тому вирішила пригадати, як це. Єдина розгортка, яка в цьому скетчбуці мені не подобається. Пам'ятка для себе на майбутнє. Ніколи не малювати на людях. Тільки вдома, тільки наодинці. Фанарт після перегляду фільму «Барбі». Фраза <laughs> «Мачо хлопчача кайфо хата» була мега несподіваною та смішною.
Розгортка з лелеками. Не знаю, як воно буде виглядати на камері, але око оцієї лелеки виглядає дуже по-живому, коли ви на неї просто дивитесь. Мені подобається прогрес, який я помічаю, роблячи ці розгортки, бо кожного разу не знаю, який фон зможу намалювати наступним. Оці рамочки з листочками мені прям було малювати в кайф. Я не знаю, чи зможу повторити це ще раз. Ніколи не виходило нормально намалювати оленя, але я вважаю, що ця проблема нарешті вирішена. Знову маленький фанарт, тепер по фільму «Аватар». Люблю Нейтірі як персонажа, тому намалювала саме її. Стадіки з птахами. Фіолетовий олівець став невід'ємною частиною моїх розгорток. Плюс в мене з посилки з'явилися оці круті конфеті, які ідеально підійшли до цієї розгортки. Одна з наймасштабніших розгорток у цьому скетчбуці. До неї в мене навіть планувався speedpaint на канал, але відео скасувалося через миготіння світла під час запису. Тож, оце дуже сумно, бо я старалася. Маленька замальовка з фото до Дня Незалежності України. Ну і плюс до тематики мої ж маленькі наліпки. Почався вересень, і мене потягнуло до осінніх розгорток. Пам'ятаєте оці грибочки? Он як рівень виріс, мене це приємно здивувало. А тепер голодних людей прошу відійти від екранів та піти поїсти. А якщо ви їсте, поки дивитесь, то приємного апетиту. Придбала собі нещодавно білі маркери, щоб робити оці отакі детальки на малюнках, а вони, собака, вже висохли. Їх вистачило на дві розгортки. Це, ну, мені було дуже за це прикро. Гроші на вітер. Розгортка з Дейнеріс з «Гри престолів» чисто заради епічного треку з Тіктока. Все. Отаке в мене натхнення. І от і все. Останню розгортку я знову присвятила Іві і подяці, яку я хочу висловити вам. Дякую, що цікавитесь моєю творчістю та підтримуєте мене. Дякую вам також за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал.
Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання буде в описі. До нових зустрічей! Бувайте!